Задача. По кошиках, яких менше за 20, порівну розклали 85 яблук. Скільки всього було кошиків і скільки яблук поклали в кожний з них? Запишемо умову. Кошиків менше, ніж 20. Яблук 85. Допишемо ще слово «всі». Всі яблука порівну розклали по кошиках. Скільки всього було кошиків і скільки яблук поклали в кожний з них? Яблук 85. Всі яблука порівну розклали по кошиках. І ми розкладемо 85 на множники. А спочатку знайдемо всі дільники числа 85, що є простими числами. Ділиться 85 на 5. 8 на 5 не ділиться, трієчку тут покладемо. 5 поділити на 5 – 1. 35 поділити на 5 – 7. А 17 просте число. Тут поділимо на 17, отримаємо одиничку. Розклали на множники та ще й на прості. 5 помножити на 17. Оце ми число 85 розклали на прості множники. І число 5 нам підходить, число кошиків. Тоді яблук у кожному кошику по 17. І число 17 кошиків нам теж підходить, тому що менше, ніж 20. Тоді у кожному кошику по 5 яблук. То ця задача ще має й дві відповіді. Було цікаво.